Всіх вітаю. Ну, ось. Нарешті майстерня запрацювала по новій. Значить, вчора закінчив установку. Сьогодні займався налаштуванням. Так що, скажімо, великих замовлень робити не було змоги, тому що станки налаштовувати це, це півсправи в майбутньому. Ну, але був дороблений шестирамочний пилкозбірник. Це якби друга модель. Перша була зроблена по типу десятирамкового. Тут було пів сітки. В принципі, для шести рамок його достатньо. Замовник задоволений. Але якщо два корпуса по шість рамок, то я думаю, що то буде замало. З відводка пилок вряд чи ви будете брати, ну але коли вже утримання бджіл в шестирамкових вуликах, ну то треба пилкозбірник солідний. Значить, дещо прийшлось вивернутися під трутнів. Ось таке ось зроблене. Вони через шприц виходять. Ну і тут в цьому пилкозбірнику лоток буде ось такої ширини на все дно. Тому що зменшувати його, ну, нема сенсу. Це, здавалось, піде, в такому варіанті піде більше сітки, але знову менше мороки з деревом. Так що є замовлення п'ять пилкозбірників. От вони поїдуть до Жені, і Женя буде їх випробовувати. Я вважаю, що, що цей буде працювати нормально. Ну, принцип такий же, як і там, закриття, включення, виключення. Просто сітку перевернули і все. Пилкозбірник виключений. Так що все те саме. Єдине, що тут решітка вже на ціла. Не половинка решітки, а ціла. Все, з завтрашнього дня починаємо викидати замовлення. Вибачайте, хто чекає. Реально, треба було переїхати. Все, всім гарного дня.